Це за Радянського Союзу, десь 88-89 рік. Я з моєї ініціативи, за моєю конкретною наполегливою участю, прямо таки, районна влада тоді абсолютно не цікавилася. Займався ставком виключно я. Ну і ще я вам скажу, трошки поміг землепорядник покойний Бєльчев. І все, Сарати більше тут не було нікого. Роботу виконувало ПМК-18 Татарбунар. Ми знайшли спільну мову, переробили їм проект. Вони там робили меліорацію. І так в них була тут техніка. То з їхньою допомогою тут вирили прекрасний ставок. Ставок цей проіснував, мабуть, років 20, поки до власті не прийшло уже кончене бидло в Сараті. Що те бидло зробило, я не знаю досконально, бо мене не було. Але зараз стою, я бачу, що, бачите, пліти були. Це дамба була викладена плитами. Я так розумію, що ці плит немає, значить, їх украли. Украли. Ну, розгорнули, украли плити. В общем, прийшли до власті в Сараті злодюги. От, і вкрали, розібрали, похерили. Оце, панове саратці, знайте, яка у вас була влада, злодійська, покидівська. Вони крадуть, і їм є де відпочивати. Бо ваш начальник саратський, знаю, построїв собі двохетажну віллу в Затокі. От. Машину за ваш рахунок йому купили круту. І це такі всі. Всі вони там живуть в Затокі чи десь в Єгипті. А вам, панове саратці, во, бачите, болото, це ваше місце. От. Я вам скажу, що тут на цьому ставку відпочивали тисячі людей, а може й більше. Місце прекрасне, все тут було, і рибалка, і гарна вода, і все. Зараз нема нічого. Я вам скажу, що це зробити не так і важко. Поновити цей ставок, але враховуючи, хто при владі, яке знову прийшло до влади бидло, <laughs> то вони навіть для куриці канаву не викопають. Ну, тобто вкрадуть і курицю, і канаву. О, так що отак, панове саратці. Бачите, кого вибираєте? Бачили? Ну, взагалі, неприємно дивитися на це знущання над народом, над Бессарабією, над людиною.
Печалька. Слава Україні! Баранам слава! Отак вас вітає Саратська селищна рада. Тут бардак, сміття, я вам скажу. Дивіться. Сміття ніхто не прибирав. Але рада вас селищна вітає. І з чим? Може, вам зарплату підняли, а? Ай-яй-яй. <laughs> Голодних вітає. Ну все, давайте.